Золоті правила виховання дитини в сім'ї. Діти повинні рости розумними і красивими, всебічно розвиненими. Коли в сім'ї підростає дитина, завжди постає питання про її правильне виховання та розвиток. Тому головне завдання належного виховання дітей лежить на плечах батьків. Повірте в неповторність своєї дитини, у те, що вона єдина, унікальна, не схожа на жодну іншу і не є вашою точною копією. Дайте їй право прожити власне життя. Не соромтеся виявляти свою любов до дитини, дайте їй зрозуміти, що любитимете її за будь-яких обставин. Не бійтеся залюбити своє маля, саджайте його собі на коліна, дивіться йому в очі, обнімайте та цілуйте, коли воно того забажає. Обираючи знаряддя виховного впливу, удавайтеся здебільшого до ласки та заохочення, а не до покарання та осуду. Не забувайте, що шлях до дитячого серця пролягає через гру. Саме у процесі гри ви зможете передати необхідні навички, знання, почуття про життєві правила та цінності, зможете краще зрозуміти один одного. Частіше розмовляйте з дитиною, пояснюйте їй незрозумілі явища, ситуації, суть заборон та обмежень, допоможіть їй навчитися висловлювати свої бажання, почуття та переживання, тлумачити поведінку свою та інших людей. Нехай не буде жодного дня без прочитаної разом книжки. День варто закінчувати читанням доброї та розумної книжки. Дозволяйте дитині малювати, розфарбовувати, вирізати, наклеювати, ліпити, працювати з конструктором. Заохочуйте її до цього, створюйте належні умови. Привчайте дітей до самообслуговування, формуйте трудові навички та любов до праці, підтримуйте ініціативу й бажання допомагати вам. Завжди пам'ятайте, ми виховуємо дітей власним прикладом, системою власних цінностей, звичним тоном спілкування, ставленням до праці та дозвіллям.